Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо мультимедійний центр два DIN розміром від компанії Phantom, модель D V X сімсот тридцять. Універсальна мультимедійна система. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться декоративна рамка, інструкція, дроти підключення акустики і живлення, також дистанційний пульт керування, металеві, металеві пластини для фіксації магнітоли і також сама магнітола. Стандартний розмір два DIN. Магнітола має сенсорний екран, діагональ сім дюймів, механічні кнопки. На передній панелі є роз'єм під карти пам'яті microSD, роз'єм A U X і також під заглушкою роз'єм U S B. На задній панелі у нас роз'єми для підключення живлення та а, акустики, R C A роз'єми, роз'єми для підключення камери заднього огляду, також під виносний мікрофон мається роз'єм і роз'єм під еф ем-антенну. Магнітолу ми зараз підключимо на живлення дванадцять вольт і пройдемося по її функціоналу. Магнітола завантажилась. Бачимо багато налаштувань в магнітолі, також додатків. Магнітола підтримує режим Bluetooth. Bluetooth можна використовувати як гучний зв'язок, так і прослуховувати музику через мобільний телефон. Магнітола дає можливість налаштувати кнопки на рулі, які знаходяться. Також можна абсолютно все настроїти на свій смак. Магнітола має змінну підсвітку. При купівлі на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і ціну цієї магнітоли ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.